Дід Степан каже Ірці: "Приїдь, посій мені буряки на городі". Ну що робить? Собралася, взяла з собою Гальку, щоб не скучно було. А щоб швидше добраться, вийшла на трасу, попутку ловить. Дедушка ж живе у сусідньому селі. Я так і знала, що це трендець. Та Галька вділа коротке плаття з пісюнами. Ну скажіть, де вона бере ці вещи? Стоять вони, машини сигналять, питають, почом? А Галька їм середній палець показує. Вона то уже ж в возрасте, але ж людям інтересно. Ну, приїхали до діда. Він як побачив ету женщину у тому платті, так зразу побіг аптечку доставать. А потом сказав, що на нього срачка напала, і закрився в туалеті. Ну ми ж з вами прекрасно понімаємо, що ото він так держав внутрішній периметр от Гальки. Посіяли вони ті буряки, а дедушка рішив угостить їх кофем. Ірка ж гостинців усяких навезла там, конхветів, баночку сливок і баночку смальцю. Короче, те старе, сліпе, накидало в кохве жиру, йохана ковінька, колотить, п'є, каже, такі вершки дивні. Діарея таки на нього напала. Ну, трошки пізніше. А Ірка наробила бутиків з ковбасою і достала бутилку, а дедушка знайшов бубен на шкафу і почав щось співать і гепать у той бубен. Галька пішла танцювать, послизнулася на бутерброді і танцювала нижній брейк. Дедушка став рачки і чи танцював тоже, чи просто так лазив біля неї, непонятно. Але потом вони вдвох допили бутилку і стали нерозлучні до кінця вечора. Сиділи, обіймалися. А Ірка каже, що ви муцькаєтеся. Слово ж таки придумала. Яка Ірка, таке й слово.